Привіт! Ви на каналі Леді Бо, де я розповідаю про книжки і не тільки. Мене звати Тетяна і я дякую тобі за перегляд, вподобайку, підписку, коментар та поширення цього відео у соцмережах. Вам, мої любі підписники і глядачі, дуже сподобалось минулого разу, коли я розповідала про хмельницьких авторів, а точніше авторів з Хмельницької області. Я дякую вам за активність у коментарях, тож завдяки їй ми продовжуємо з вами говорити про географію України, зокрема літературну географію. Сьогодні ми розбиратимемо Черкаську область. Іринко, привіт! У цьому відео ви почуєте про класика української літератури, сучасну дуже популярну письменницю, авторку дещо пікантних романів, сучасного письменника військового, авторку підліткової літератури, а також батька українського бестселеру. Не перемикайтесь! І якщо ви захочете знову переслухати про якогось з цих авторів чи авторок, ви завжди можете знайти їх за тайм-кодами в описі під відео. І почнемо ми, як я вже і сказала, з класика української літератури, народженого в Черкаській області, у місті Стеблів. Можливо, ви вже здогадались, це Іван Нечуй-Левицький, який почав підписуватись ось таким повним прізвищем лише коли йому виповнилось тридцять сім років, коли не стало його батька, який був дуже проти його літературної діяльності, не схвалював її, критикував. Тому Іван Левицький на початку своєї літературної діяльності, літературної кар'єри взяв творче псевдо Іван Нечуй на честь козацького полковника з твору Тараса Григоровича Шевченка «Дума про Нечуя», яка йому дуже подобалась. Тут я повторю, що по досягненню тридцяти семи років, коли не стало його батька, він уже почав підписуватись повним прізвищем Іван Нечуй-Левицький. Ну, точніше, його власне прізвище і псевдонім. Іван Нечуй-Левицький – дуже цікава постать в українській літературі. Знав сім мов, займався перекладами. Разом із Пантелеймоном Кулішем та Іваном Пулюєм здійснив переклад на українську Біблії. За півстоліття літературної діяльності він написав понад п'ятдесят творів, серед яких «Кайдашева сім'я», «Микола Джеря», Роман Хмари, повість «Дві московки», оповідання «Панас Круть» та навіть граматику української мови у двох томах. Також серед його літературних творів були гуморески, казки, нариси і літературно-критичні статті. У своїх творах Іван Нечуй-Левицький писав про звичайних українців, про їх побут, про їх звички, традиції. Дуже гарно змальовував характери, подавав мову такою, як вона є, такою жвавою, живою, як спілкувались тодішні люди. Ну, фактично, це такі слова, які зараз ми вживаємо, свого роду сленг, але тогочасний.
Сам Іван Нечуй-Левицький писав: «Українське життя – то непочатий рудник, що лежить десь під землею, хоч за його вже брались і такі високі таланти, як Шевченко, то безконечний матеріал, що тільки жде робітників, цілих шкіл робітників на літературному полі». Погодьтеся, дуже гарно і влучно сказано, дуже на сьогоднішній день актуально і навіть трішечки болюче, враховуючи те, що йде війна. А Іван Франко про повість «Кайдашева сім'я» висловився так: «Все переважно буденна мова українського простолюддя, проста, без сліду афектації, але проте багата, колоритна і повна тієї природної грації, якою вона визначається в устах людей та багатим життєвим змістом. З огляду на високоартистичне змалювання селянського життя і добру композицію, повість належить до найкращих оздоб українського письменства». Власне, повісті «Кайдашева сім'я» та «Микола Джерій» досі залишаються серед кращих творів українського письменства. Особисто я познайомилася з творчістю Івана Нечуя-Левицького вже десь під тридцять років. Я була в захваті, мені дала подруга почитати одну з його книжок, і це була «Кайдашева сім'я». Потім ми з нею разом ходили на виставу, яка була в нашому Хмельницькому театрі. І це просто захват, і те, як актори грали, ну і, власне, як прописана сама ця повість, ці персонажі такі жваві, ну, такі справжні, такі реальні, якщо ви розумієте, про що я. Був такий мем, що усі українці мирні, дружні, люблять одне одного, але живуть як Кайдашева сім'я. Здається, мені щось в цьому є. Також я дивилась серіал «Спіймати Кайдаша». В принципі, його цілком можна назвати екранізацією твору, щоправда, події відбуваються вже у наші дні. Мені також сподобався і підбір акторів, і гра акторів. Ну, я раджу вам його подивитись. Серіал досить таки гідний, особливо остання серія і одна з кінцевих сцен, просто де батько, <laughs> глава сім'ї піднімає очі до неба і говорить про грушку. Це дуже зворушливо. І я радію, що такі серіали і такі фільми виходять на екрани, щоб ми могли краще і ближче знайомитись з нашою культурою. Наступна авторка, яка народилась у Черкасах, безпосередньо вже в столиці Черкаської області, це Ірена Карпа. У віці двох років переїхала до Івано-Франківщини, потім вже в Яремче. Проте щоліта дівчинка їздила до Черкаської області, до своєї бабусі, де проводила літні канікули і, не дивлячись на російськомовне середовище, обрала для себе українську мову, рідну українську мову, і не піддавалася тиску, спілкуючись саме рідною мовою. Карпа є випускницею Київського національного лінгвістичного університету. Темою її дипломної роботи були архетипи Великої Матері в романах Мішеля Уельбека, елементарні частинки Юрія Іздрика і Подвійний Леон. А згодом авторка переїхала до Франції, де проживає і по сьогоднішній день, виховуючи двох доньок. Щодо її літературної діяльності. Вона випустила низку романів «Тільки нікому про це не кажи», «Добрі новини з Аральського моря», Як виходити заміж стільки разів, скільки ви захочете, Жовта книга, Фройд би плакав, Добро і зло та інші твори. Зізнаюсь, що я не читала досі жоден з її творів, але колись виписувала її цитату, почула її по радіо з «Роси води і калабані», і мені дуже сподобалось, то я думаю, що, можливо, я буду читати саме цей твір.
Пишу це, аби ще раз нагадати про нехитре женськоє щастя, почуття, нюанси, дзенську радість, кінець кінцем. Адже для того, щоб жити наповну, не потрібно мати ні статусної пишноти, ні чогось іще, аби заздрим сусідам вилазили очі. Від усього, що маєш, робиш, відчуваєш, треба отримувати насолоду. І вона, хай не дивно, не збільшується від нагромадженого багатства, адже можна й у винайнятій хаті пофарбувати стіну в той колір, у котрий хочеш сам, а не хтось. Можна жити без меблів і пити дороге вино, не мати авто, але потрапляти велосипедом у такі місця, котрі іншим і не снилися. Головне ж, ти знаєш, робити все з власної волі. Тоді це правильно і морально. А ламати себе – найбільший з гріхів.
Наступний автор, про якого ми будемо говорити, це артемчех, який також народився у столиці Черкаської області. Також, як і Іван Нечуй-Левицький, артемчех обрав собі псевдонім за шкільним прізвищем. Автор дванадцяти прозових та нонфікшн книжок «Сині двері», «Док один», «Киня», «Пластик», «Анатомічний атлас», «Точка нуль», «Район Д», «Рожеві сиропи», «Хто ти такий?». Переважно це збірки документальної прози. «Точка нуль», наприклад, це щоденникові записи мобілізованого киянина, який занотовує все, що бачить, і пропускає все це через себе. Він не герой, він звичайна людина зі своїми страхами, тривогами, надіями і сумнівами. Він знає, що так, як раніше, вже не буде, знає, що тепер настає інша реальність і для нього, і для його дружини, і для всіх, хто їде разом з ним в учебку, на полігон, на схід, до точки нуль. Окрім письменства, він також був редактором таких проєктів «дев'яносто чотири дні» та «Євромайдан очима Т С Н» і «Війна очима Т С Н». Також він опановував дауншифтинг на Чернігівщині. З травня дві тисячі п'ятнадцятого року по липень дві тисячі шістнадцятого був у лавах Збройних сил України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він випустив роман про своє рідне місто Черкаси. Називається «Район Д». «Район Д» – збірка об'єднаних спільним часом і простором історій, з яких поступово вимальовується портрет автора на тлі інших берегів, де минуле його дитинство, отроцтво і юність. Самокритичний портрет, у якому можна розгледіти риси хуторянства і космополітизму, дріб'язковості і великодушності та ще багато чого. Водночас це груповий портрет кількох десятків більш або менш прописаних мешканців згаданого Черкаського району з їхніми більш або менш успішними спробами пережити несподіваний перехід від пізньорадянської до ранньонезалежної України. Наступна авторка, про яку ми поговоримо, Наталіяясіновська, авторка підліткової літератури. Нещодавно я якраз закінчила читати її роман «Любов дідусі Помідори», ще не знаючи, що авторка з Черкащини. Наразі вона проживає зі своєю сім'єю в Америці. До речі, продовження «Любов дідусі Помідори» називається «Любов, Америка і світло». Тепер трішки зрозуміло, чому так. Наталіяясіновська пише підліткову літературу, або ще можна сказати Young Adult. Але, як зазначила одна з моїх хороших знайомих, Young Adult починається п'ятнадцять плюс приблизно, а до цього це підліткова література. Головній героїні якраз тринадцять років, вона живе з бабусем і дідусею, і починається історія з того, що дідусь захворіває на рак, як дівчинка це переживає, і як вона виписує все це у шкільний блог, тому що якраз у цей час з'явився новий вчитель літератури. Здається, що не просто так, оскільки весь клас починає жити абсолютно іншим життям, і кожен учень відкривається з якоїсь іншої сторони і відкриває найкращі сторони свого характеру і своїх талантів. А комусь, як в Олесі, блог допомагає ще й впоратись зі своїми особистими хвилюваннями. Дівчинка мами живе в Америці, батька не стало ще до її народження, тож їй є про що написати, їй дуже хочеться бути почутою. Це в романі дуже відчувається. Також які теми ще підняті в романі, це, наприклад, токсичні стосунки, це аб'юз, це, ну, я не можу сказати насилля, тому що до цього не дійшло, слава Богу, але дуже вказано на те, що абсолютно з нічого можна накрутити собі, що людина належить тобі, і переслідувати її, що не є законно взагалі-то. Ну і коли це переживають підлітки, це особливо гостро, тим більше вони соромляться поділитись з рідними, ну взагалі з ким-небудь, особливо такими питаннями. Тому всі, в кого дітки-підлітки, та власне навіть і не тільки, я раджу познайомитись з цим романом, тому що вам буде щось простіше пояснити або в якийсь потрібний час дати це своїй дитині почитати. Власне, певний булінг зі сторони вчителів теж присутній в цій книзі, показано, як можна поводити себе в дорослому, досить дорослому віці, поважному, з дітьми. Ну, це досить неприпустимо. Хоча в книзі це було показано досить жартівливо. Хто читав, той розуміє, я про коробку цукерок. А ось щодо «Любов, Америка і світло», я сама лише недавно дізналася, що є продовження. Тому ще не читала, але дуже зацікавлена і знаю, що ті, хто читав першу частину, також вже дуже-дуже хочуть перейти до прочитання продовження. Завершення нашого випуску поговоримо про Василя Шкляра. Василь Шкляр не лише український письменник, а також і політичний діяч. Один з найпопулярніших і найбільш читаних на сьогодні авторів. Книги Василя Шкляра перекладені англійською, шведською, болгарською, вірменською та словацькими мовами. Серед його творів «Чорний ворон», «Маруся», «Троща», «Характерник», «Чорне сонце», «Самотній вовк», «Ключ», «Кров кажана», «Спів Божої пташки» та це не весь перелік написаних ним книжок.
Що цікаво, Василь Шкляр поступив на філфак Київського університету імені Тараса Шевченка. Але після випадку, який автор зобразив у своєму творі «Стороною дощик іде», Василь перевівся в Єреванський державний університет, де й отримав диплом про вищу освіту. Після університету працював у пресі, а вже згодом вирішив присвятити себе літературній творчості. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року є учасником Спілки письменників України, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого бере участь в Асоціації українських письменників. Автор також балотувався у депутати і, що цікаво, в основу сюжетів його романів покладені історичні документи, зокрема й розсекречені архіви. Також працював над аудіоверсіями романів і на даний момент входить до складу журі літературного конкурсу «Юне слово». Ось такі цікаві автори з Черкаської області, цікаві долі, цікаві біографії, цікаві твори, різноманітні, різноманітні жанри. Це історична документалістика, завуальована в художній твір. Це і література підліткова, класика української прози, пікантні романи, які ставлять запитання сьогодення, а також щоденникові записи з військових точок. Сподіваюсь, цей випуск вам сподобався не менше. Думаю, що наступною областю у наших відео буде Чернігівська, завдячуючи коментарям у моєму букстаграм. Так, ви можете підписатись на мене не лише на YouTube-каналі, а також і в Інстаграм, в Телеграм і на Фейсбук. Я залишу всі ці посилання внизу в описі під цим відео. Не забувайте, ви також можете писати у коментарях про авторів з вашої області, тому що саме так, як мешканець певної області знає авторів зі своєї області, її не знає ніхто. Я, як букблогер, звісно, шукаю по своїх джерелах інформації, але саме ви ходите на презентації, саме ви знайомитесь з цими авторами безпосередньо, тому не забувайте писати у коментарях. Найбільш загадковими на сьогоднішній день лишаються області Миколаївська і Запорізька. Найважче знайти письменників саме з цих областей. Тому пишіть у коментарях, можливо, саме ви випустили книжку і є письменником з цієї області, і нехай про вас почують. Я дякую вам за перегляд, за вподобайку, за те, що ви підписались, розповіли про мій канал своїм друзям, за вашу увагу, коментарі, репости, вподобайки. З вами була Леді Бо. До нових зустрічей!